О, всім привіт. Хан, ходи. Ходи вперед, ходи дубця. Я хотів вам, вам поговорити про ігри. О. Як до тебе відноситись, вони... Ну, якщо чесно, то я бу, я більше буду. Ну, я граю ігри в кайф, типу, покайфувати, а нашу полити, все. Треба правильно просто їх сприймати. А то, що там якісь циферки, ти виграєш, не виграєш, це вже фігня повна. Так що таке собі. Так що сьогодні чекайте на каналі, ще відео буде по проходженню там. Тої гри, що буде сьогодні пуб на тому лайв-каналі, то що я маю його. Що такі ось справи будуть. Не знаю, може ще стрім буде. Це не факт, що буде стрім. Так що таке о. Ну, коротше, що я ще хочу сказати. Зараз подумаю. Ну, коротше, контент буде. Так що, не сумніваюсь, контенту буде багато. Так що цей влог це такий чисто влог про ігри і про все. Ну і ще по, стал, по сталкеру теж буде влог. І я буду. А вже вийде Сталкер другий, тоді я вже зроблю по сталкеру, по дві частини, які я проходив колись. Дуже важка гра, хочу вам сказати. Мені вона важко дається, так само і метро теж важка гра, але якби не були баги, якби не була забагована гра, то я би її пройшов повністю. А так як вона трохи забагована, то, то я не пройшов ні одну метро. <laughs> Таке от пироги. Ну, а всім па-па, підписуйтесь на канал. Тому подібне. Так, де тут є інтернет, а от інтернет включив. Все. Всім па-па.